Ікра риби. Риба вирощується в акваріумах, басейнах, вірніше, в рибному господарстві. На території Одещини є вісім різних видів риби, з якої беруть ікру методом видоювання. Тобто рибу не забивають, вона її видоїли в період, там, коли потрібно, і відпустили знову плавання. <laughs> Знову вона буде по кругу йти і буде ікорку давати. Бажаєте замовити? Ціни озвучуються в особисті повідомлення, тому що вісім видів ікри роздрібнюється по фасовці. Фасовка йде в пластикова тара від ста п'ятдесяти грам, сто п'ятдесят, двісті, двісті вісімдесят, триста п'ятдесят, п'ятсот і пів кіла. На кожну, на вісім видів, розбивається це все по цінах. Тобто все це в, в, не, не сказати. <laughs> Найменша ціна двісті п'ятдесят гривень, найбільша три з половиною тисячі. Отак, бажаєте, пишіть. Ще є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. І мед карпатський.